Значить, продовжує доповідати заступник військового комісара обласного військового комісаріату підполковник Бондарук Володимир Володимирович.
Добрий день всім присутнім. Як завжди, ми говоримо з гордістю ці слова «Слава Україні!». Товариш голова обласної державної адміністрації, товариші офіцери, товариші присутні. Хочу сказати вам ще раз теж підтримати ці слова, що сказав комбриг, слова вдячності всім тим людям, хто допомагав не тільки військовій частині, але допомагав і допомагає обласному військовому комісаріату для виконання тих завдань, які, я вважаю, теж є не останніми. А чому вони не останні? Тому що, як ви бачите, люба техніка, любий пістолет, автомат, машина, вона не поїде без, без людини. А подає цю людину військовий комісаріат. Він направляє на службу туди, куди скаже батьківщина, туди, куди будуть наряди. І від того, як вчасно ми це зробимо, від того, як відправимо цих людей, як вони будуть мати якесь забезпечення під час пересування і як будуть мати забезпечення під час доставки військової частини, а це, повірте, по всій території України. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент близько сімсот військовозобов'язаних вже направлені військові частини. Із них більше двохсот чоловік – це тільки одні офіцери. Наші земляки проходять військову службу у військових комісаріатах Волинської області, в зенітно-ракетному полку, в окремій механізованій бригаді, що дислокується в місті Біла Церква, та у військових частинах повітряних сил, що дислокуються в містах Броди, Новий Калинів Львівської області, Староконстантинів Хмельницької області. Троє добровольців із Володимир-Волинського та Ківерцівського району проходять військову службу в високомобільних десантних військах в Житомирі. Я хочу сказати ще одне, що на сьогоднішній момент серед військовозобов'язаних і військовослужбовців, яких призвано, цих більше біля сімсот чоловік, саме основне – нема дезертирів, нема тих, хто їхав в дорозі, напився, побилися, як ви бачили, що було показано недавно по телебаченню, коли військовозобов'язані прибували до військових частин. А це говорить, що свідомість українських, волинських військовозобов'язаних, наших з вами, людей висока. І це праця і місцевих органів влади на місці, це праця і військових районних військових комісаріатів на місцях, які доправляють військовозобов'язаних сюди, в обласний військовий комісаріат. Ну це, звичайно, робота і тут на місці вся. Це робота не тільки е, військових, а це робота і органів внутрішніх справ, і ес бе у. Тому що якщо разом, то ми подолаємо любу перешкоду. На даний час закінчився перший етап мобілізації, який передбачав підвищення обороноздатності компоненту сухопутних військ та протиповітряної оборони України. В подальшому розглядається питання щодо проведення другого етапу мобілізації, який передбачає розгортання пунктів управління та частин медичного забезпечення. Немаленьку роль в цьому буде відігравати і наш госпіталь, який знаходиться в місті Луцьку. Там буде теж докомплектовано більше ста особового складу чоловік, які по спеціальності вони всі медичні працівники. Сьогодні військовий комісаріат займається поставкою військовозобов'язаних та техніки в місто Броди для повітряних сил. Під час призову військовозобов'язаних представники районних міських військових комісаріатів зустрічають розуміння та взаємоспівпрацю з всіма категоріями, я ще раз кажу, з всіма категоріями. Від бабульки, яка несе банку там закритих помідорів, гурків, якогось сала, до останнього, що вона може дати цій армії. І до тих людей, які тільки що зачитували фамілії, казав Григорій Григорович, які серйозно своїми діляться своїми надходженнями, які вони е, заробили за свою належну працю і віддають це для Збройних сил України. Віддають це для того, щоб захистити свій народ, захистити всіх нас тут сидячих, весь Волинський, всіх волинських громадян. Хочу запевнити керівництво області, що завдяки нашій співпраці, завдяки всьому тому позитиву, який є, співпраці з силовими структурами, співпраці з військовими частинами, ми задачу свою виконаємо. Особовий склад, який буде надана команда призвати, буде призваний, робота в цьому напрямку проводиться, вивчаються військовозобов'язані в районах, містах, селах, значить, попереджаються люди, доводяться до них статті Кримінального кодексу, доводяться і Інформація по тим положенням, які треба знати військовозобов'язаному під час мобілізації, що він має робити, куди бути, куди виїжджати. І на сьогоднішній день нема ніякого, ви бачите, і не втікають ні за кордон, не втікають ні в інші області. Більшість, дев'яносто з лишнім процентів населення готова виконати свій обов'язок. І ще хочу сказати, що за цей період більше трьох тисяч людей записалися добровольцями. А це від непридатних до таких верств населення, що, скажімо, вже більше шістдесяти років. Але ці люди хочуть надати якусь допомогу іменно при виконанні цього військового обов'язку своїм, поділитися з військовозобов'язаним своїм якимсь, значить, опитом, надати якісь поради, підсказати, як що робити. Значить, також хочу подякувати за допомогу, яка надається військкоматам Волинської області, державним районним адміністраціям, обласній державній адміністрації. Ви от читали і казали, що двадцять шість тисяч – це е, кошти, які в основному пішли на перевезення військовозобов'язаних. А я кажу, а це немаловажно. Люба техніка, треба, щоб була обслужена, люба техніка потребує чоловічих рук. Якщо є до мене якісь запитання, прошу. Да, будь ласка, слухаю.
Доброго дня, мене звати Роман Мартинюк. Так сталося, що я був присутній на наглядовій раді, під час якої обласний військовий комісаріат хотів за кошти, які люди вкладаються для підвищення обороноздатності України, пробував виділити, пропхнути рішення, згідно яким ви вимагали тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч з них на камери спостереження для військкомата і десять тисяч на автоматичний шлагбаум. Просто ця інформація дуже сильно ходить, я хочу, щоб ви спростували чи пояснили, можливо, ми щось не знаємо. Дякую.
Значить, по поводу цієї інформації. Так, була така інформація, не то що інформація, є таке рішення, воно є не наше рішення, це рішення є нашого командування, щоб обладнати військовий комісаріат оцими засобами, які ви тільки що перелічили. Це шлагбаум автоматичний, це камери відеоспостереження. Вони мають бути виведені на пульт чергового. І, е, а чому так? Тому що зараз в військкоматі, всі військкомати області отримали зброю і боєприпаси. Зброю і боєприпаси. Не менше зброї, ну, звичайно, що в п'ятдесят першій механізованій бригаді зброї більше, ніж в обласному військовому комісаріаті, але зброї стрілецької хватає і в Волинському обласному військовому комісаріаті. Це і пістолети, автомати, гранати, гранатомет, все є. Так що всім забезпечено, зброю забезпечено. Для цього ми просили наглядову раду, щоб виділити ці тридцять одну тисячу. Не тридцять, а там тридцять одна тисяча гривень. Ще які запитання будуть? Я розумію, що, значить, може допомогти наглядова рада, ми будемо дуже вдячні. Якщо не може, ми будемо шукати інші методи і форми, яким ми повинні виконати цю задачу. Да, будь ласка, слухаю.
Володимир Олександрович, скажіть, Володимир Волинський, скажіть, будь ласка, а на рахунок цих е, проплати цих коштів ви пробували якісь провести тендер, ну, такими двадцять тисяч, десять тисяч гривень? Тому що я, наскільки відомо мені, що є і можуть фірми встановити набагато дешевше ті відеокамери і ті самі, ті самі шлагбауми.
Е, на ваше, на ваше, я зрозумів.
Або безкоштовно, або навіть безкоштовно. Дякую.
Дякую за таке запитання. Значить, е, чого іменно тридцять одна тисяча? Е, ми підрахували, взяли з інтернету ці камери спостереження, які є, ну вся ця, скажімо, апаратура, скільки вона стоїть. Туди не включали стоїмость установки. Чого? Тому що в нас є свої спеціалісти, які призвані, які можуть самі його встановити. тридцять одна тисяча – це стоїмость самої апаратури. Е, чого іменно тридцять одна тисяча? Значить, нам, в принципі, не є факт такий, хай вона буде стоїти і десять тисяч. Якщо якась організація готова допомогти і поставити нам її хоч за п'ять тисяч і безкоштовно, ми готові, скажімо, йти навіть на такий, на такі, значить, шаг іти з цієї організації співпрацювати. Ми считали, тому що має бути, значить, камера, яка має дивитися і ночі, яка має бути і в поганих метеоусловіях, вона має бути на вулиці, тобто брали середню, навіть чуть нижчу ціну, чим середню від стоїмості, що є в інтернет-видання, шукали. Тому озвучили таку суму тридцять одна тисяча.
Школа козацького гарту. Скажіть, будь ласка, чи можна записатися офіцерам запасу, тим, кому за шістдесят, і не тільки записатися, а конкретно зараз йти служити в українське військо, поки існує московський агресор?
Значить, на сьогоднішній момент е- прийнятий закон про військовий обов'язок, військову службу, прийнятий закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, де підвищений, значить, оцей рівень. Значить, е- рівень який? Значить, сьогодні, на сьогоднішній момент старший офіцер до подполковника може призватися в віці до шістдесяти років. Це першого, другого розряду називається. Якщо ви підпадаєте під ці категорії, питань нема ніяких. Якщо не підпадаєте під ці категорії, ми не можемо вас призвати в зв'язку з тим, що є закон. Наша задача – виконувати закон.
Партизани підете, партизани.
Ще які питання?
У меня еще есть питання.
Будь ласка.
Самое волнует підприємство. Дело в том, что я по поводу этих камер, которые, да, мы обсуждали этот вопрос.
Так.
И у вас или неправильная информация, которую вам дали, не знаю, кто вам ее давал, да, но та сумма, которую вы озвучили сейчас, тридцать одна тысяча, это неправильная сумма. Эти камеры и это оборудование можно поставить набагато дешевше.
И то, что вы просите гроши у наглядовой рады, да, это неправильное решение. Вы подумайте и дайте конкретно, сколько вам нужен камер, и мы вам реально тогда скажем, сколько это может стоить.
Дайте список конкретно.
Вам надо деньги чи вам надо камери?
Нам треба поставити камеру.
Тоді ви питання саме по собі знімається.
Вот, вот этот вопрос, который реально должен звучать.
Нема питань.
Якщо ви хочете, тоді це знімається.
Нема питань.
Ми подамо ці, що які камери куди поставити.
Мы знаем, какие камеры просто используются, и поэтому задаем вот этот реальный вопрос.
Питань нема.
Шановні друзі, давайте вже не будемо зациклюватися на камерах.
Ще питання які є?
Ви дали дуже слушну пораду.
Ні, ні, це просто...
Я думаю, військовий комісаріат вас почув. Ви сконтактуєте з ними, і те, що ви їм допоможете, я думаю, що це питання буде вирішено.
Хорошо, нема питань. Добре?
Давайте далі будемо рухатися, бо є ще багато питань, багато бажаючих виступити.
У мене ще питання. Ні, ну я ще мушу одне питання задати.
Будь ласка.
Ну, це, е, місто Нововолинськ, Вакулюк Ігор. Е, мене ще цікавить просто одне таке питання, що дуже багато добровольців, які навіть зверталися в місто Нововолинську, просто задають одне питання. Чи можливо на сьогоднішній день провести хоча б якісь певні навчання для того, щоб люди згадали, що таке зброя? Люди служили в армії і довгий час були, ну, якби, в запасі. Але люди по сьогоднішній день кажуть, що дайте хоча б її почистити. Ви самі розумієте, як, якщо почнеться якісь дії зі сторони е, Москви, то мобілізація буде миттєва, правильно? Правильно. І людина не має можливості навіть, скажімо, якусь зброю пристріляти. Я вам це можу відповідально говорити, бо я служив в певних військах, таких, за які я можу просто відповідати, що людині треба згадати. Навіть як лягти, навіть як окопатися, навіть як прицілитися, але це мусово людині зробити. І в мене дуже багато знайомих, які навіть мене е, завжди питаються, бо знають, що я один з активістів, який зв'язаний е, зараз з допомогою, ну, на допомозі військовим частинам.
То все, так?
Дякую.
Значить, по поводу цього питання. Значить, е- навчання, які можуть проводити військові комісаріати, це згідно до призовної підготовки, які є в школі, з випускниками навчальних закладів. Навчання, які можуть проводити військові комісаріати, вони проводяться на базі однієї із частин. До цього моменту, коли у нас не було зброї, ми цим питанням не займалися, тому що в військкоматах зброї не було. Як навчити чистити зброю, коли її нема в військкоматі? Це питання знімалося. Займалися це на базі військових частин. Для Волинської області військової частини це була п'ятдесят перша механізована бригада, вона тягнула весь основний тягар, тягар е, навчання іменно по стрільбі. Ми робили заявки Ми туди подавали, відділи освіти і культури подавали автобуси, відправляли туди дітей, де проходили вони інструктажі, вони проходили зборку-розборку автоматів, проходили, значить, навчання, теоретичне навчання по стрільбам і виконували вправу стрільб з пістолета, ой, з автомата Калашникова проводили, згідно нормативів, які вони там мали бути. Решта всього населення військовий комісаріат не має права проводити навчання. Це не наші функції – проводити навчання всього населення. Хоча в далекому минулому, під час Великої Вітчизняної війни, були організовані так називаємо групи підготовки військовозобов'язаних. Тобто це на день, на два збиралися військовозобов'язані, їм давали рушниці, проводили вони невеликі заняття і проводили ці заняття ну не на базі військового комісаріату, а на базі якоїсь із частин, яка знаходилась десь на території. Е, значить, військовий комісаріат на сьогодні, якщо буде дано добро нашого командування, яке оперативне командування «Північ», ми в змозі організувати на базах районних військових комісаріатах провести ці навчання. Це має бути погоджено з Ем Ве Ес, це має бути погоджено з О С Б У. Значить, які люди будуть там займатися, хто за люди. Це має бути теж вияснити, хто це має займатися. На сьогоднішній момент ми займаємося з відділом освіти і культури тільки з випускниками навчальних закладів.
Виступіть з ініціативою і просто так цього люди дійсно вимагають того. Виступіть, значить, з ініціативою, зробіть оті збори, як ви говорите, як під час Великої Вітчизняної війни. Чим ми зараз відрізняємося від стану тої війни? Поясніть мені.
Значить, збори... Е,
Зробіть один день, один-два дні. Я перепрошую, я більше відмовляюся, робоче питання.
значить, ці, це питання, це, почекайте, це питання, значить, я вивчу, я дам запит на вище командування, якщо вони дадуть добро, на базі десь проведемо ці збори. Но, ще раз кажу, військовий комісаріат не може зробити стрільбу. Зборку, розборку автомата може. Як лежати, як цілитися, як стріляти, як знаряджати магазин. Ну, ще це ми можемо провести. Саму стрільбу військовий комісаріат сам провести не може.
Так то що я
Да.
Володимир Андрійович, Володимир Олексійович. Значить, військового комісара на сьогоднішній день в зв'язку з такою ситуацією треба Зобов'язати провести, от як тут панство говорило на цю тему, треба зобов'язати, щоб провести загальні збори, ну мається на увазі по районам там, чи по дільницях виборчих, чи як там, але це має, влада має зобов'язати, і ми всі, хто годен ще до армії, повинні всі цей процес пройти.
По району.
Бо правильно говорили, значить, багато людей просто-напросто вже втратили певні навики військові, ну бо це ж не молоко пити, що молоко п'єш від маленького до старечого віку.
Елементарно.
Значить, я ще раз кажу, що військовий комісаріат може зробити все, крім того, що організувати стрільбу. У нас нема таких можливостей.
Та виступіть, виступіть з ініціативою,
Так ми якраз говоримо, що
Шановні, шановні, ми
зробіть це.
значить стати питання.
вам пояснили, що стосується ініціативи. Є мій лист на ім'я міністра оборони дозволити на Волинській області на базі військової частини організувати стрільби. Цей лист сьогодні розглядається, відповіді поки на нього не поступило. Вивчається механізм, як організувати ці стрільби. Є певні законодавчі, є певні організаційні питання. Я думаю, після того, коли буде відпрацьований цей механізм, такі листи є не лише від голови Волинської обласної державної адміністрації, є Рівненщина так само вчинила, інші області. Зараз це питання вивчається. Вивчається на рівні Міністерства оборони, на рівні Генерального штабу, вивчається на рівні командування внутрішніх військ, тому що розглядається один з варіантів, що саме на базі внутрішніх військ будуть проводитися такі заняття, в тому числі проведення бойових стрільб із автомата Калашникова там чи з інших видів стрілецького озброєння. Давайте дочекаємося, буде прийнято рішення, буде відпрацьований механізм, буде директива або міністра оборони, або начальника Генерального штабу, відповідно, відповідно до цих нормативних документів, і тільки на базі цих нормативних документів командири військових частин організують ці заняття.
Пане голово, але треба це питання пришвидшити, бо може в якийсь момент стати пізно, так як в Криму була ситуація.
Я, ми це все розуміємо.
Це треба вам взяти під особистий контроль.
Ми, ми всю серйозність розуміємо.
Не обов'язково стрільби.
Бо в нас так і є, воно, що Крим ми вже дочекалися, що не було вказівки, щоб люди застосовували зброю.
У вас дуже слушне зауваження, я вас приймається, приймається.
А то це потужно, це потрібно, це воно зараз потрібно. Саме до, до, до війни практично.
Організація, сама організація атаки.
Шановні, будь ласка, у нас форум, давайте так, є людина на трибуні, ми задаємо питання, відповіли, відповів. Е, ваші думки ми всі чуємо, буде можливість виступити, виступити, це все буде зафіксовано. І далі будемо всі ваші пропозиції, які будуть озвучені або які будуть надані в письмовому вигляді, вони будуть відпрацьовані.
Ще є питання? Нема, дякую за увагу.